Сьогодні у нас з вами восьма лекція на тему математичні залежності між координатами точок знімка та місцевості. Ми з вами розглянемо три питання, поговоримо про визначення координат точки об'єкта з використанням одного знімка, про визначення координат точки знімка за відомих координат точки об'єкта і розглянемо залежність між координатами точок горизонтального і нахиленого знімків. Нехай у нас з вами дано знімочок P, ось він показаний на малюночку, да, з відомими елементами внутрішнього орієнтування. Ми з вами пам'ятаємо, що до них відносяться координати ікс нуль, ігрек нуль і фокусна відстань F. Отриманий з центра проєкції S цей знімочок, і на знімку зобразилася точка А маленька, відповідно, яка розташована на земній поверхні, ось ця А велика точка, ось її проєкція А маленька. І вона має координати X', Y' і, відповідно, Z'. У системі координат S, X', Y', Z', да, в ось цій системі координат. І необхідно знайти координати X, Y, Z цієї точки А у системі координат ось цій. І згідно з геометрією побудови зображення, вектори R маленьке і, відповідно, R', вони будуть колінеарні. Тобто ми можемо з вами записати рівняння два дев'ять. R дорівнює K, це скаляр, помножений, його ще називають коефіцієнт пропорційності скаляр, да, на R'. Розташування точки А в системі О, X, Y, Z визначається вектором R, ось він зображений, а центра проекції S визначається вектором R нуль, відповідно, ось цим. І оскільки R' дорівнює R мінус R нуль, то підставляючи це рівняння в рівняння два дев'ять, ми з вами отримуємо, що R маленьке дорівнює скаляр, помножений на різницю радіус векторів. І спочатку ми допускаємо, що системи X, Y, Z, ось ця, і X', Y', Z', вони паралельні. Ну і дещо пізніше ми це припущення з вами знімемо. Спроєктуємо тепер вектори.
ось ці, що у нас вийшли, за, що визначені за формулою два одинадцять, на осі координат x, y, z. І якщо вектори будуть пропорційні, то пропорційні будуть і їх компоненти. Отже, ми можемо записати, що x' поділена на x мінус X S, це буде те ж саме, що y' поділена на y мінус Y S. І це буде дорівнювати відношенню z' на z мінус Z S. Або ми можемо з вами також звідси виразити і записати наступне рівняння, що x дорівнює X S плюс z мінус Z S помножене на відношення x' до z'. А щоб знайти y, ми з вами до Y S, до центра проекції координат, додаємо різницю z мінус Z S помножене на x', на y' і поділене на z'. Якщо замість системи ось цієї x', y', z' взяти паралельну до неї систему координат знімка S, X, Y і фокусна відстань, то коли знімок буде горизонтальний, то ми можемо ось це рівняння два тринадцять записати у вигляді два чотирнадцять. X буде дорівнювати ось цьому виразу, Y буде дорівнювати цьому виразу. І на підставі формули два тринадцять і два чотирнадцять ми доходимо важливого висновку. Використовуючи один знімок з відомими елементами внутрішнього орієнтування, можемо визначити тільки планові координати точки об'єкта X і Y. Тобто Z ми з вами визначити не можемо за одним знімком. Нам потрібно як мінімум два знімка, да, стереопара, лівий і правий знімочок. Якщо системи X, Y, Z <clears throat> та X маленька, Y маленька і мінус F маленька, вони будуть не паралельні. Тобто, коли знімок буде нахилений, то треба виконати операцію, так називаємо повороту простору. І тоді ми можемо з вами написати наступне, що x', y, y', z' буде дорівнювати. Ми з вами матрицю напрямних косинусів будемо множити на <clears throat> координати точок на знімку. Або ми можемо це ж саме <clears throat> записати <clears throat> у дещо іншому вигляді і отримати ось такий, такі, таку систему рівнянь <clears throat> два шістнадцять, ось так, так воно буде виглядати. Да? А один маленька, А два, А три, Б один, Б два, Б три, С один, С два, С три. Це е, напрямні косинуси з матриці направляючих косинусів взяті. І тому ми можемо з вами два тринадцять, ось це все записати в, у вигляді через Ось ці дев'ять значень отриманих і у вигляді формули два сімнадцять. І ми, до речі, у практичних роботах також будемо використовувати ці формули, тому потрібно їх записати. Тепер наступне наше запитання, і поговоримо про визначення координат точки знімка за відомих координат точки об'єкта. Нехай у нас з вами точка А має відомі координати X, Y, Z. Зараз я повернуся до малюночка. А в системі О, X, Y, Z і у системі S, X, Y, Z ми позначимо її координати через X з такими як вектори. Та? І знайдемо залежність між координатами в обох системах, а потім визначимо координати точки А маленьке на знімку. Перехід від системи О, X, Y, Z до системи S, X, Y, Z передбачає дві операції. Це паралельне перенесення початку координат а, з точки О в точку С. А також друга дія – це поворот простору за допомогою кутів Ейлера. Це кут альфа, омега і капа. Та напрямних косинусів. Отже, ми можемо з вами записати ось такий, ось таке рівняння. X мінус X S, Y мінус Y S, Z мінус Z S, це те, що ми з вами перенесли, да? Дорівнює матриця напрямних косинусів, позначається літерою А, да? Ось так вона виглядає в розширеному вигляді, помножена на координати X, Y, Z у системі ось цій, там, де у нас зі штрихами. Тобто ми перенесли сюди і далі ми поворот простору відповідно виконали. І з математики нам відомо, що матриця А альфа, омега, капа є матрицею ортогональною, тому транспонована та обернена матриці вони будуть рівні. Ось ми можемо з вами записати вираз два двадцять. Тому з формули два вісімнадцять ось цієї ми будемо мати наступне рівняння два двадцять один. І можемо виразити, чому буде дорівнювати x, y і z відповідно цієї формули. На підставі пропорційності векторів та їхніх компонент ми можемо з вами написати наступне рівняння. Тобто ось такі відношення координати в системі зі штрихами x' поділене на x буде те ж саме, що y з однієї системи поділена на іншу, і відповідно z. Або ми можемо написати в ось такому вигляді через координати точок знімка.
І з урахуванням формули два двадцять два, ось цих, остаточно ми можемо отримати наступну формулу. Х мінус х нульове дорівнює мінус фокусна відстань помножена на, в чисельнику ми записуємо з використанням матриці направляючих косинусів коефіцієнтів а один, б один, с один, а в знаменнику з використанням коефіцієнтів а три, б три, с три відповідно. Для того, щоб знайти y, у нас ось ці значення елементів матриці направляючих косинусів будуть дещо іншими. Зверніть на це увагу. В знаменнику те ж саме, а в чисельнику вони будуть відрізнятися. Далі, ось це рівняння часто називають рівнянням колінеарності. Потрібно також його вам записати. І одержимо тепер формули, що описують взаємозв'язок координат точок знімка та місцевості в деяких окремих випадках. Наприклад, для горизонтального знімка ми розглянемо декілька варіантів. Що у нього буде? В нього буде альфа дорівнювати омега дорівнювати капа дорівнює нулю. Тобто знімочок горизонтальних ніяких кутів нахилу у нього немає. Тому матриця напрямних косинусів буде одиничною і буде мати ось такий вигляд. І формули два сімнадцять, два двадцять п'ять, давайте ще раз на них поглянемо. Ось формула два двадцять п'ять і формула два сімнадцять, да, ось ці. Вони матимуть вигляд при х нульове дорівнює нулю, y нульове дорівнює нулю, і, відповідно, при ікс ес дорівнює y ес дорівнює нулю, зет ес дорівнює мінус, мінус h. І ми з вами побачимо тепер формулу два двадцять шість. Ось такий більш компактний вигляд завдяки тому, що в нас кути нахилу дорівнюють нулю. І нижче наведені формули для координат точки А, що розташована на знімочці. Тут вже приймає участь фокусна відстань. Тепер, що стосується нахиленого знімка на якийсь кутик альфа нульове в площині зет о ігрек. Давайте розглянемо ось тут на малюночку. Ось у нас знімочок. Координатні мітки ми бачимо у вигляді трикутничків проведені, да, центр нашого знімка. І ось точка А на земній поверхні, на предметній площині, і на картинній площині ми з вами побачили її проекцію А маленька. Так ось, цей знімочок у нас нахилений на деякий кутик, на деякий кутик альфа. І, відповідно, ми з вами Можемо записати, що альфа дорівнює капа дорівнює нуль, а омега дорівнює альфа нульове. Ось ці кути, да, альфа нульове. І тому напрямні косинуси <clears throat> будуть вже мати ось такий вигляд. Тоді ми можемо з вами записати ще декілька формул. Зараз я вам їх покажу. X, Y – це для координат точки А, що розташована на земній поверхні, і, відповідно, X маленька, Y маленька – це координати точки А, що розташована на знімочці. Ці формули отримані для випадку, коли початок координат на знімку розташований був у точці О, а на місцевості у надирній точці, бачите, N – це початок координат. Тепер давайте розглянемо випадок, коли початок координат у точках надиру знімка N маленьке буде вже ось тут розташований, а на місцевості у точці N. Так, <clears throat> і оскільки у нас О Н маленька, ось ця відстань, дорівнює мінус фокусна відстань помножена на тангенс альфа нульове, то х n точки дорівнює нулю і y n точки дорівнює мінус фокусна відстань на тангенс альфа нульове. І тепер давайте виконаємо паралельне перенесення початку координат і підставимо ці значення у нашу формулу два двадцять вісім. Що ми з вами отримаємо у такому випадку? Ось ми з вами отримали ще ось такі дві формули. Знову ж таки, це випадок, коли в нас точка надиру знімка n маленька співпадає з початком координат, тобто не через нульову точку, а вже через точку знімка. І після простих перетворень ми з вами маємо ще ось такі дві формули. Формулу два тридцять. Далі для формули два двадцять дев'ять після перетворень ми можемо отримати формулу два тридцять один. Ось такі. Тепер давайте ще розглянемо наступний випадок, коли початок координат у точках нульових спотворень знімка це маленька, <clears throat> і на місцевості це буде точка С велика. Ось ця точка нульових спотворень. Спочатку ми з вами в точці О розглянули, після цього в надирній точці N, і тепер точка нульових спотворень це нульове. Оскільки оце, ось цей відрізочок дорівнює мінус фокусна відстань помножена на тангенс кута альфа поділене навпіл, да, ось цей весь кутик альфа нульове і альфа нульове навпіл, це якраз буде відноситися до нашого випадку. То координата з х, х маленька точки С буде дорівнювати нулю, а y точці С буде дорівнювати мінус фокусна відстань помножена на тангенс половинного кута альфа нульового.
І ми можемо з вами записати, що відстань Н С, ось ця, буде дорівнювати H помножене на тангенс альфа нульового кута. H – це висота фотографування, ось вона. Тепер х великий точці С дорівнює нулю, а y точці С буде дорівнювати висота фотографування H помножене на тангенс альфа нульове поділене навпіл. І після паралельного перенесення точці N, надирної точки, в точку С велику, і точки О маленької у точку С нульове, точку нульових спотворень, ми з вами можемо отримувати формули, зараз я вам їх покажу, два, тридцять два, ось вони, ось таким чином. Далі, це, точ, це координати точки, що розташована ось тут, да, на земній поверхні. А нас цікавлять для точки А, які будуть її координати. А її координати будуть, відповідно, знайдені за формулою два, тридцять три, х маленька, y маленька. І останній наш випадок, коли початок координат на знімку знаходиться у головній точці сходу і <clears throat> у предметній площині в точці К. Так, подивилися малюночок. Як, давайте подивимося, як у нас в цьому випадку зміняться наші координати. <clears throat> Значить, ми з вами бачимо, що x і y в нас будуть мати ось такий вигляд, і координати x маленька, y маленька, відповідно, ми знаємо за формулою два, тридцять п'ять. Наступне наше питання – це залежність між координатами точок горизонтального і нахиленого знімків. Горизонтальним ми будемо називати знімочок, кут нахилу якого дорівнює нулю. Або, якщо маємо справу з кутами Ейлера і альфа дорівнює омега дорівнює капа дорівнює нуль градусів. Геометричний зміст задачі зображено на цьому малюнку. Від нахиленого знімка, ось у нас нахилений знімочок, ми бачимо, да, під якимось кутом нахилу він проведений, необхідно перейти до горизонтального знімочка ось такого П Т. І тут для простоти показано не площини в просторі, а лише їхні зображення у площині аркуша. І допустимо, що з центра проекції S отримано два знімки. Був отриманий горизонтальний знімочок ось цей і, відповідно, нахилений знімок ось цей. Причому їхні фокусні віддалі будуть однаковими. От ось у нас F маленьке і F маленьке. Точка місцевості, відповідно, на обох знімках має зображення. У нас з вами на горизонтальному знімку вона буде позначатися А Т маленьке, а на нахиленому знімочку вона буде позначатися просто як А маленька. І обидва знімки у нас перетинаються у деякій точці С. Ось точка перетину цих двох знімків. Неважко довести, що трикутничок S велике, О маленьке <clears throat> і С, ось цей, дорівнює трикутничку S велике, О з індексом Т і С. Ось ці два трикутнички. Чому? У них фокусні відстані однакові, у них відповідно рівні ось ці, це прямі кути, да? І оця сторона спільна С С. Да? Тобто за гіпотенузою і катетами вони будуть рівні, бо обидва трикутники у нас прямокутні. Вони мають спільну гіпотенузу С С та рівні сторони С О дорівнює С О Т, і це дорівнює фокусним відстаням, як за умовами задачі. Тому у цих трикутниках рівні всі відповідні кути. І, зокрема, кутик О маленьке С С буде дорівнювати О з індексом Т <clears throat> С С. І будуть дорівнювати половині кута альфа нульового. Що це означає? <clears throat> Це означає, що точка С маленьке лежить на бісектрисі кута альфа нульового, да? І тому є точкою нульових спотворень. З рисунка два двадцять видно, що точка С велике і на нахиленому, і на горизонтальному знімках зображається в тій самій точці С, С маленька. Тобто саме в цій точці зміщення, або, як ми його ще називаємо, спотворення, за нахил знімка буде відсутнє. І звідси і назва точки С маленька – це точка нульових спотворень. Для будь-якої іншої точки, ну, наприклад, там якась точка А у нас є, да? Навіть на око видно, що у нас з вами відстань А С, ось ця відстань, вона не дорівнює відстані С А Т. Вони різні. Але давайте розглянемо поставлену задачу переходу від координат точки А нахиленого знімка до координат точки А з індексом Т горизонтального знімка.
Для цього необхідно використати формули, і, зважаючи на те, що треба ввести заміну, ми можемо з вами записати, що х велике дорівнює ікс те, y велике Y T, z велике дорівнює мінус фокусна відстань, і, відповідно, координати центра проекції у нас будуть виглядати ікс ес дорівнює Y S дорівнює Z S дорівнює нулю. Тоді ми з вами отримаємо ось таке відношення. Х' поділена на ікс те, це буде те ж саме, що y' поділена на Y T. І це буде те ж саме, що z' поділене на мінус фокусна відстань. Поворот простору, тобто перехід від нахиленого знімка до горизонтального, нам дає ось такі формули. Формули два тридцять дев'ять. Щоб знайти х', ми повинні знову-таки використати елементи матриці направляючих косинусів. Для y ми вже беремо елементи бі один, бі два, бі три. І для того, щоб знайти z', ми беремо сі один, сі два, сі три. І остаточно ми будемо мати ось такі дві формули. Це координати горизонтального знімка. Якщо координати головної точки знімка О маленьке не дорівнюють нулю, то формули ось ці будуть мати, ну, дещо змінений вигляд. Ось такий. І ці формули свідчать, що для перетворення нахиленого знімка у горизонтальний необхідно мати, знати, по-перше, елементи внутрішнього орієнтування, тобто х нульове, y нульове і фокусну відстань. І, по-друге, необхідно знати кутові елементи зовнішнього орієнтування знімка, кути альфа, омега, капа, і, відповідно, за них усі матриці, елементи матриці направляючих косинусів а один, а два, а три, бе один, бе два, бе три і сі один, сі два, сі три. Ось таким чином. Я дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, готова надати відповідь.